Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання, мавки чорно.
Всім доброго вечора. Сьогодні я показую зшиту заготовочку вишиванки, яку я буду вишивати. Я її підклеїла вже виворотній бік флі, флі, флізелином, он там навіть видно, ось так краєчки. Там я в відео покажу далі, як його я підклеювала. О, ось така отут як горловина, не дивіться, вона наче здається, що вона велика, але вона стягується потім стрічкою. Стрічкою стягується тут по шийки там, о, скільки треба. Але цю стрічечку я, напевно, буде не червона, а біленька. Ось рукавчики теж тут візерунок такий по візеруночку на одному, на іншому. Тканина домотканна. Спочатку я хотіла на габардині вишивати, потім подумала, що вона буде жарко в ній. О, і попросила, щоб мені її зробили, пошили на домотканній тканині. Ось такий візеруночок. Бісер я ще над бісером думаю, який. Там дається, ну, рекомендації дається, що ой, тридцять сьомий, шістдесят сьомий, здається, ті номерки бісера. Але я ще сумніваюся, як вони себе будуть вести. Ну, хоча вишиваночка, вона ж не кожного дня одягається там на свято. Але ще подумаю над бісером, може. Ну, роздум, в общем, роздумую поки що над бісером, який сюди пришити. Ну, головне, що я вже, вона в мене ще придбана літом, і я все до неї ніяк не, не могла приступитись. То те, то те. А потім подумала, думаю, треба вишити дитині на весну вишиваночку. Вперше я берусь за таку роботу. Переживаю, звісно. Це ж не собі, а дочечки вишивати буду. Ну, як Очі бояться, руки роблять. Побачу, що в мене вийде. Ну, буду старатися. Я вже так і всі рекомендації кругом дивилась, вичитала, цікавилась у майстрів, як вишивати. Ну, тут я бачу, бачу, що тут гарно отак можна. Ось, бачите, завертається, тут спокійно вишивати я буду. Завдяки цій широкій горловині, яка потім вона стягнеться стрічечкою. Рукав, рукава теж, я думаю, проблем не буде, то теж туди я зайду. Хотіла вишивати е, двома проколами, вишивають вишивальниці, ну, майстрині, двома проколами. Я ще так не пробувала вишивати двома проколами, ну, спробую, напевно. А хоча тут і два прокола не потрібно, тут добре можна до цього візерунка підійти з того боку. Так що е, окремо я не хотіла брати, ну, заготовка є такі, що там вишиває, вишивається частина переду, і рукава, о, і потім, потім зшивається там спинка, передня частина рукава. Але це мені, я шити не вмію. Дочечка вміє шити, але це треба час на це все. І я подумала, що куплю, ну, вже по, по розмірам замовила вже готову зшиту вишиваночку. І ось так її почну. Вона така буде, спадає, вільненько на ній буде. Я не захотіла таку, знаєте, впритик. Вона так і пошита, щоб вільно була на тілі. Ну, поки все. Далі буду, коли, буду коли вишивати, то буду включатись, робити відео. Ну, одне тільки, що до цієї вишиванки, бачите, як воно тут друк. Ну, добре, да, але добре видно клітин, мені, я бачу клітиночки, видно всі клітиночки. Але вони рекомендують тут три види бісера. Темно-фіолетовий, темно-синій і жовтий. Ну, я чомусь от, а може, от тільки бачу тут два кольори. От темний, темний і жовтий. Оце сумніваюся, оце, може, він і є, цей фіолетовий, отак, в клітиночки. А де його тут немає, це тільки в цьому квіточці цьому.
І тут. От, бачите, бачите, через камеру побачила. Так, вживу я не бачила цього світленького бузкового кольору. А тепер я побачила. Думала, де він? Дається три кольори, а бачу два. Ну, добре тоді. Все, спасибі за перегляд. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Ну, все, до слідуючого включення. Ось ця сорочечка жіноча на домотканому полотні. Шита вона, це для дочечки я взяла. Ну, от бачите, красний цей стрічечка на мені не подобається. Ну, не так, як мені, як доці не подобається, каже, біленько сюди. Ну, я вже купила стрічку біленьку, ну, то таке. Ви, ви, ви на зворотньому боці, зараз вона в мене лежить на гладильній дошці. І хочу я приклеїти флізелин. Для чого? Ось я вже приклеїла ось цей візерунок великий. Ось цей візерунок уже. Ось так. Ось, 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 я його вже приклеїла, навіть ось видно, як я обрізала цей флізелин і приклеїла. Зосталось мені ось оцей тут приклеїти на цьому візеруночці. Для чого я хочу приклеїти флізелином? Ну, для того, що я думаю, що тканина тоненька, ну, не на... і я боюся, що можуть піти стягнення від бісеру. Тому я для страховки для своєї підклею флізелин. Ось уже шматок я приклеїла, як я сказала. Тепер хочу я показати вам, як я на цей шматочок буду приклеювати флізелин. Ось флізелин. Ви бачите, він у мене з одного боку з такими, наче крап, крапочками. Він такий шершавенький, шершавенький. Оцю, цим боком, де крапочки шершавенькі, ми, це клей. Це цей клей, який повинен приклеїтись до тканини. Ми кладемо на візерунок. Ось я його кладу на візерунок. Так. Ось поклала. Рівнесенько, щоб було. Щоб було рівнесенько, підтягну. Зараз я його покладу. Рівнесенько тут так. О. Ось, я його поклала. Тут е, можна і відрізати ось цю частину, вона тут ні до чого. Напевно, я щас так і зроблю. Зараз.
Ось я його вже відрізала, цей шматок він від цієї частини. Ми його оберемо і будемо зараз проглажувати. Ой, лівою. Так, утюжком. І отак, і отак проходимо по ньому. І ніде він не дінеться, він приклеївся. Все, нічого тут складного немає. Одне тільки, що ну, у мене сорочка була складена рівненько, зморщок не було. Зараз провіряю, не за це. Все приклеїлось, значить, да. Значить, да. Все приклеїлося. Тепер мені залишилось тільки приклеїти ось на рукавах, на рукавах з зворотнього боку. І все, і потім я буду вишивати. Оце така сорочечка і таке приклеєння флізелину. А що я хоч не закінчила свою думку, що вам не думку, а пораду, що якщо ви будете приклеїти флізелин до тканини, у вас тканина повинна бути ви, не, ну, не м'є, як сказати, випрас, не вип, ну, поглажена, да, отак, виглажена. Ніяких зморщок на ній не повинно бути. Тільки на такій тканині рівнесенькій приклеюється флізелин. З одного боку, там, де такі точечки, їх можна провести рукою, їх ми відчуваємо таку шершавість. Це клей, який цим боком кладеться на візерунок. Можна отак робити. Я хоч, хоч хотіла повністю тако вирізати полотно з флізелину і так приклеїти. Приклеїти. Потім думаю, ну а для чого це? Ну, деякі ще вирізають отак по контуру малюнка. Ну, я не захотіла таку вже, як говориться, говориться, ювелірну роботу робити. Може, я його, цей флізелин, коли вищу і обдеру, я ще не знаю, подивлюся. О, а може, залишу. Ну, поки все.